Була закохана в голоси футбольних коментаторів. Їх упізнавали з півслова. В їхніх модуляціях ловили, мов ковток свіжого повітря, солідарність зі своїми і обурення привілеями москвичів, котрим безсоромно підсуджували суддів у вирішальних матчах. Аж дивно, яке багатство сенсів здатен виражати людський голос самою лиш інтонацією. Згодом телевізор притупив нам на те слух. Та попри всі зміни технологій, от уже 100 років Україна звучить в ефірі планети власним голосом. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити. Це весь диктант. Тепер, будь ласка, візьміть ручки, записуємо назву. Магія голосу. Перше речення з абзацу, звісно. Спочатку був брехунець. Спочатку був брехунець. Перевіряємо. Спочатку був брехунець. Наступне речення слухаємо. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Прошу записати. З нього починався день. З нього починався день. Клац і пронизливе рокотання. І пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре, а за ним примусово бадьоре. Говорить Київ. Давали знак, Що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Послухаємо, послухайте уважно і перевіряйте. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати. Наступне речення з абзацу. Діти люблять чутися в гурті. Прошу записати. Діти люблять чутися в гурті.
А ти любиш Тайлол при грипі та застуді. Тайлол з приємним лимонним смаком.
На Розетка пральних машин аж до неба. Беріть одразу, платіть потім.
Тієї миті по країні в гурті. Діти люблять чутися в гурті. Слухаємо наступне речення. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Прошу записати. Було приємно думати. Було приємно думати, що цієї миті по країні, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи. Мільйони дітей так само збираються до школи. А їхні тати-мами, а їхні тати-мами на працю.
І всіх нас об'єднує голос із радіо. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Перевіряємо. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Слухаємо наступне речення. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Прошу записати. Людський голос то взагалі матерія магічна. Людський голос то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись. В нього можна закохатись. Навіть не бачивши носія. Навіть не бачивши носія. Прошу перевірити все речення. Людський голос то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія. Слухаємо наступне речення. Оксано, Оксано, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс. Під це танго й досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланчий, гулагівський. Не до коханої дівчини звернений, а до легендарної співачки Оксани Петрусенко, чий спів у сталінські роки Всесоюзне радіо доносило і в Сибірську пущу. Прошу записати. Оксано, Оксано, я чую твій голос. То вітер мені з України приніс. То вітер мені з України приніс.